Розпочинаємо церемонію нагородження гімнасток 2011 і старше. Нагородження проводить директор дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти міста Калинівки Овчинніков Микола Володимирович. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти міста Калинівки Печениця Оксана та тренер Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти Стафійчук Олександра. 2011 рік народження, програма першого дорослого розряду, категорія Б. За перше місце нагороджується Палагнюк Олена. Друге місце Макаренко Анастасія, Козачко Вікторія, Ходаківська Вероніка. Третє місце Берегута Софія, Зюбанюк Анна.
Дівчатка, підніміть кубки, вас фотографують, посміхаємося. Батьки аплодують. Дякуємо. 2011 рік народження, категорія С. За перше місце нагороджується Библюк Даша. Друге місце Мартинюк Ксенія. П'ятак Анна. Третє місце Мазепа Вероніка. Мігуль Анна. Дякуємо, дівчатка. 2011 рік народження, категорія Д. За перше місце нагороджується Студілко Дар'я та Бачинська Яна. Друге місце Молот Єлизавета, Комаренко Даніела, Петренко Євгенія, Тарнавська Анастасія і Бокалюк Мір'ям. Третє місце Жена Анна, Коваль Марія, Козаченко Яна, Валуєво Анастасія.
Підніміть кубки, дівчатка. Посміхайтесь. Дякуємо. 2014 рік народження, категорія С. За друге місце нагороджується Базилик Катерина. За третє місце Романюк Ніколь. Дівчатка, підніміть кубки. Встаньте, підніміть кубки, хай вас гарно сфотографують. Посміхайтесь. Дякую. 2012 рік народження, категорія Д. Друге місце Чумак Евеліна. Третє місце Павлюк Маргарита.
Дякуємо, дівчатка. 2013 рік народження, категорія Б. Друге місце отримала Радушинська Ольга. Третє місце Кирильчук Єлизавета. Дякуємо, гімнастки. 2013 рік народження, категорія С. Третє місце Безнюк Соломія. Дякуємо. 2010 рік народження, програма кандидатів в майстри спорту. Категорія С. За перше місце нагороджується Устименко Дар'я. Друге місце Бондаренко Дар'я.
Дякуємо. 2010 рік народження, категорія С. За перше місце нагороджується Порхун Ангеліна. Дякуємо. 2011 рік народження, категорія Лайт. Програма першого розряду. За перше місце нагороджується Васківнюк Катерину. Друге місце Грабовська Анастасія. Дякуємо, дівчатка. 2010 рік народження, категорія А. За перше місце нагороджується Ілько Аліна. Друге місце Онищук Тетяна. Третє місце розділили Мар'янчик Софія та Солімчук Катерина.
2010 рік народження, категорія Б. За перше місце нагороджується Палагно Дар'ю, Іванкевич Анна, Чупріна Маргарита. Друге місце Лисенко Дар'я, Горішна Маргарита, Грабовець Катерина та Демчук Ангеліна. Третє місце Мискіна Катерина, Сотник Ірина, Хроленко Марія. Дівчатка, піднімаємо кубочки, вас фотографують. Дякуємо. 2009 рік народження. Програма кандидати в майстри спорту, категорія С. У нас виступало дві гімнастки, набрали буквально однакову кількість балів. Перше місце розділили Гуменюк Катерина та Бойко Поліна.
Дякуємо, дівчатка. 2009 рік народження, категорія А. За перше місце нагороджується Соболь Дар'я та Жеребна Таїсія. Друге місце Новожилова Анастасія. Третє місце Зінчук Вероніка. Дякуємо, гімнастки. 2009 рік народження, категорія С. Друге місце Бурова Валерія. 2009 рік народження, категорія Б. За перше місце нагороджується Нікуляк Євгенія, Пастухова Софія, Петрова Аліна та Радушинська Дар'я. Друге місце Маковій Валерія, Толокевич Анастасія. Третє місце Шевчук Варвара, Матвієнко Каріна та Печериця Дар'я.
Дякуємо, дівчатка. 2008 рік народження, категорія Б. За перше місце нагороджується Петлиця Анна, Петіна Олександра. Друге місце Заболотна Ірина, Рудоман Ангеліна. Третє місце Гром Анна. 2008 рік народження. Категорія А. За перше місце нагороджуються дві гімнастки. Шатковська Ангеліна та Кривенко Тетяна.
2007 рік народження, програма майстрів спорту. Категорія А. За перше місце нагороджується Максимчук Діана. Друге місце Савчук Наталія. Третє місце Курант Дар'я. 2006 рік народження. Програма майстрів спорту. За перше місце нагороджується Савнійчук Анна. Друге місце Стоцька Леся. Дякую. 2005 рік народження. За перше місце нагороджується Ковтунович Олександра.
2001 рік народження, програма майстрів спорту. За перше місце нагороджується Грушка Юлія. Друге місце Мислива Валентина. Увага! На цьому ще змагання і нагородження наші змагання закінчилися, нагородження ще.